Buongiorno. Вітаю, я Джакомо з Італії. Чому в Європі не запровадити конфедеративний політичний устрій, гнучкий і централізований за швейцарською моделлю? Дякую. Взагалі, конфедералізм є ситуацією перехідного періоду. Якщо брати до уваги швейцарську модель, то йдеться про гельветичну республіку. Однак, фактично це федеральна держава. Швейцарія є конфедерацією з самого початку, тобто об'єднанням кантонів незалежних структур, які разом розв'язували проблеми. Однак з часом структура змінилась і перетворилась. На федерацію Інший відомий приклад Сполучені Штати Америки. Отже, у порівнянні з європейським союзом, існує певна логіка. Водночас треба зважати на дві речі: по-перше, європейський союз не є державою, як Швейцарська Конфедерація або Сполучені Штати. З іншого боку, євросоюз взагалі досить своєрідна модель. Тобто до його складу входять незалежні держави, які погодились разом вирішувати певні питання, не всі лише певні. Обрали свій спосіб функціонування. Вочевидь, сьогодні існують сумніви, що. До необхідності посилення федеративності деякі держави, політичні сили усіляко чинять опір просуванню у бік федералізму. Певна кількість країн погодилась приєднатися до Євросоюзу, тому що це саме союз їм. Зокрема, була до вподоби ідея спільного ринку, можливість вільного пересування людей, товарів для них це було дуже важливо. Однак вони, вони проти передачі повноважень прав, які є прерогативою державної влади. наприклад щодо питання оборони, згадаємо зокрема про дві ядерні держави Велику Британію і Францію. А сапетробінсюр ла дефонс, кетінкість Сенсіб, Сонжу у пісенці нюклер, кесоля Гранд Британі, ла Франс, паре. Це стосується також інших галузей, як от соціальна політика, якою опікуються винятково самі держави. Інші важливі соціальні питання. Ось до речі, чому ці держави або політичні сили іноді називають євроскептиками. Ви також можете поставити ваші запитання на нашому сайті в інтернеті.